Добрий день. Е, коротше, ми робимо все, що можемо. До нас силь їде, москалям тупо пизда, тому що зупинити цей народ нереально. Ідіть нахуй!
Так, дивіться, вже майже повна машина, ну не повна половина, але ми зібрали все, що могли, і будемо продовжувати далі. Доєднуйтеся на, до нас, у нас дуже багато потреб, але разом з тим дуже багато людей, які готові нам допомагати. Слава Україні! Щоб ви собі розуміли, в нас не тільки там їжа і всякі теплі речі.
Це коптер. Куплений за ваші донати. За буквально за менше, ніж за добу. Дякуємо. Аптечки.
Все це куплено за ваші гроші, дякуємо!
І вже їде до... Це вже третя точка.
Їде до своїх.
Третя точка.
Не скажемо куди, до своїх.
До своїх. Зараз всі наші.
Куда надо їде.
Привет! С вами Одесский осередок Демократична Сокира и я, Кира Гармашова. Очень многие из наших активистов записались в тероборону. Остальные волонтерят. На данный момент мы скупили по аптекам все, что было по спискам волонтеров в наличии. Сейчас понесем корпорацию монстров, где они передадут уже дальше по необходимости. Слава ЗСУ, слава Україні!
Це Львівська демсокира, вітаємо. Ми працюємо, ми щойно прийняли допомогу від наших союзників. Зараз її розвантажуємо, тримаємо вас в курсі.
Львів на зв'язку. Сортування допомоги, яка приїхала з Польщі. Дуже багато всього. Дуже дякуємо всім. Зараз ми це все розсортуємо і відправимо по кожному своє по кожному напрямку.
Москалям тричі! Нахуй, нахуй, нахуй!